Виклик застав Богдана за скромним обідом, який він завжди носив із собою, хоча обідом це назвати було складно. Шматок хліба з дешевою ковбасою та кілька варених картоплин. Готувати йому було нікому. У свої 22 він був круглим сиротою і батьків зовсім не пам'ятав. «Богдане, ти що там заснув чи що?» – гримнув у трубку диспетчер. «Тебе вже замовлення чекає, їдь швидше». Богдан важко зітхнув. Знову дали невигідне замовлення. Таксисти не любили туди їздити. Далеко, а заробіток малий. До того ж його робоча машина вже ледь дихала. Самому на ній їздити було страшно, а про перевезення пасажирів годі і говорити. Дорогою він почув, як підвіска почала скрипіти та стукати, і це ще більше його засмутило. Отакої, подумав він, тепер весь ремонт знову на мене повісять. Машина старша за мене, а я й так заробляю копійки, ще й запчастини доведеться купляти за свій рахунок. І все через те, що директор мене просто на дух не переносить. А чим я йому не сподобався? Богдан задумався, як би склалося його життя, якби у нього були батьки. Можливо, він би став юристом чи навіть фінансистом, а не таксистом. Проте без підтримки близьких вийшло тільки це. Він добре розумівся на двигунах, краще за деяких спеціалістів таксопарку, тому частенько вказував на їхні помилки. Через це стан автопарку залишав бажати кращого, а директор був невдоволений. Так він думав про своє. Богдан навіть не помітив, як на дорогу раптом вибігла вагітна жінка і перегородила йому шлях. Він різко викрутив кермо на узбіччя і ледь не врізався у стовп. Злий та переляканий, він вискочив з машини. «Вам що, жити набридло?» – закричав він на неї. «Ви розумієте, що ви мало не спричинили аварію. Я на виклик поспішаю, а ви мене під кримінал підводите». Але коли він уважніше подивився на дівчину, весь його гнів розвіявся. Її обличчя було блідим, з величезними наляканими очима, ніби в лісової сарни. На ній була стара картата хустка і довга ляна спідниця, а ноги були у великих чорних чоботах. Здавалося, що вона зійшла з екрану старого фільму. Дівчина стояла і плакала, мовчки ковтаючи сльози. Було видно, що вона сама налякана і була у відчаї. Тож Богдан все ж таки вирішив не продовжувати на неї кричати. «Добре, сідайте в машину, а то ще народите тут на узбіччі. Куди вас підвезти?»
Дівчина трішки заспокоїлась, її обличчя все ж таки просвітліло, і вона ледь посміхнулася. «Дякую, мені на поштову, я заплачу». «Та знаю я, як ви платите», – буркнув Богдан і недовірливо подивився на неї. Коли вони сіли в машину, дівчина уважно його роздивлялася, ніби намагалася зрозуміти, хто він. «Мене звуть Христина, а тебе?» «Богдан, але всі мене кличуть просто Бодя». «Дякую, що допомагаєш, Богдане. Ти навіть не уявляєш, як для мене важливо туди доїхати. Мабуть, ти вже здогадався, що я тільки но вийшла з в'язниці. Але не лякайся, у мене не смертельна стаття», – усміхнулася Христина, хоча і з гіркотою в голосі. Богдан був шокований. «Нічого собі, кого я везу», – подумав він, але намагався зберігати спокій. Голос він тільки пробурмотів. «Ну, кажуть, що від в'язниці не потрібно зарікатися. Всяке буває, розумію». Христина вдячно подивилася на нього, а потім із цікавістю почала роздивлятися вулиці за містом, ніби давно тут не була. Богдан не став їй нічого питати, а він заглибився у власні роздуми. Йому стало зрозуміло, що в когось життя складається набагато гірше, аніж у нього. Раніше він часто себе жалів, бо виріс у дитячому будинку. Все, що в нього було за душею, це водійські права та диплом автомеханіка. Коли він приїхав до міста, то обійшов безліч місць у пошуках роботи. І тільки цей таксопарк став його засобом для виживання. На щастя, держава виділила йому невеличку квартиру неподалік, тож не доводилося витрачати кошти на оренду. З перших днів він працював дуже старанно, добросовісно виконуючи кожне замовлення. Пасажири цінували його старання і часто залишали хороші відгуки, іноді навіть давали чайові. Особливо його любили бабусі, яких він підвозив по дорозі на роботу. Йому було шкода стареньких з важкими сумками, тож він охоче їм допомагав. Богдан робив це не заради того, щоб його похвалили, просто в нього ніколи не було своєї рідної бабусі. Місцеві старенькі часто називали його онуком і пригощали його домашніми пиріжками. Та одного разу директор таксопарку Борис Миколайович дізнався, що Богдан підвозить людей безплатно, і зчинив справжній скандал. «Ти що, доброчинець тут у мене чи що? Клієнти повинні платити. Якщо ти такий добрий, то плати за них сам». «Але ж я по дорозі підвіз бабусю з важкими сумками. Мені не важко», – намагався виправдатись Богдан. «Та й кілька зайвих кілометрів не завадять.
От і підвози за свій рахунок, розумнику, не втихав Борис Миколайович. І знай, якщо ти ще раз таке зробиш, то я тебе звільню. Не займайся в мене благодійністю, ще раз тобі повторюю. Мало того, що на тебе всі скаржаться із гаража, мовляв, ти лізеш не в свої справи, вказуєш, як ремонтувати. Ти що, найрозумніший з них усіх? Заведи свій таксопарк, отам і командуй. Богданові навіть не було що відповісти, але він розумів, що директор тільки чекає, щоб його нарешті звільнити. Та коли він подивився на Христину, котра сиділа поруч із посмішкою, всі сумніви зникли. Він знав, що допомагає людині в біді. Його думки перервав голос дівчини. «Богдане, от ми й приїхали. Грошей у мене зараз немає, але скоро будуть. Я тобі обов'язково заплачу. Тільки зачекай мене. Не дивися, що я з в'язниці. Я своє слово тримаю». Богдан озирнувся і зрозумів, що вони зупинилися неподалік головного банку міста. Що їй тут потрібно? Подумав він і відчував навіть легку тривогу. Тут же тільки багатії домовляються про справи. Аби вона чогось поганого не задумала. Та нічого, можеш не платити, якось обійдуся. Ти, виходить, у банк ідеш? Дивися, не пограбуй його. Я не хочу бути співучасником злочину, сказав він жартома, хоча тривога все ж таки залишалася. А тобі, Христино, удачі і будь здорова, бажаю легких пологів. З цими словами він натиснув на газ і поїхав далі на виклик, і знову поринув у свої думки. Коли Богдан під'їхав на місце виклику, на нього чекав чоловік, котрий нервово ходив сюди-туди. Пасажир був явно незадоволений, і вже з порогу він накинувся на Богдана. «Через вас я запізнююся на важливу зустріч. Що за обслуговування таке?» Богдан попросив пробачення. Він відчував, що цей інцидент нічим хорошим не закінчиться. І справді, передчуття його не підвело. Коли Богдан повернувся на роботу, на нього вже чекав директор Борис Миколайович. Чомусь на обличчі директора сяяла незвична посмішка, і це все ж таки насторожило Богдана. Він видихнув і вирішив, що ситуація не така вже й серйозна, і також посміхнувся. Ще усміхається, обурився Борис Миколайович. Ти знаєш, що на тебе скаргу написали? Що я господареві скажу, що в нас тут завівся ось такий доброзичливець? А я ж думаю, куди в тебе бензин постійно зникає і чому ти на виклики завжди запізнюєшся. Ти що, забув, що в кожній машині стоїть навігатор? Ти звільнений, Богдане. І тут Богдан зрозумів, чому директор був такий задоволений. Його бажання нарешті здійснилося. Він знайшов вагомий привід, щоб звільнити Богдана з роботи. Богдан знав, що без хорошої рекомендації його не візьмуть у жодний пристойний таксопарк.
Що ж тепер робити? Гірко подумав він і збирав свої речі з робочої шафи. У цей момент до нього підійшов старший механік, дядько Володимир, який працював у таксопарку довше за всіх. «Не тримай на нас зла, хлопче», – сказав він і простягнув конверт. «Чув, що тобі не виплатили за останню зміну. Візьми, будь ласка, тут вистачить, щоб якось прожити, поки будеш шукати нову роботу. Ти молодий, знайдеш ще хороше місце, а там до пенсії недалеко, тож терпи. Не ображайся, якщо що, ми тобі допоможемо, якщо потрібно». Богдан відчув, як у нього ніби камінь із душі впав. Він із вдячністю обійняв старого механіка. «Ви мені як батько, дядько Володимире, дякую вам за все. Передайте хлопцям, що я не тримаю на них зла». І він пішов, навіть не озираючись назад. Він залишив позаду все погане, що трапилося з ним у цьому таксопарку. Щоб хоч якось зняти гіркоту, Богдан зайшов у кондитерську. Коли він був хлопчиком у дитячому будинку, то завжди любив дивитися через вітрину, як інші діти з батьками ласують тістечками. Тоді він не міг дозволити собі нічого із цих спокусливих ласощів, але коли почав заробляти самостійно, час від часу тішив себе чимось солодким із улюбленого закладу. Богдан згадав слова старої няні із дитячого будинку. «Ніколи не пий з горя, це дорога на саме дно. Краще з'їж щось солодке, щоб все ж таки вгамувати гіркоту в душі, і тоді життя здасться тобі кращим». Цього разу її порада виявилася дуже доречною. Вибравши найкрасивіший торт, він отримав від пекаря коробку, перев'язану червоною стрічкою. Тримав цей солодкий скарб і відчував його приємну вагу у руках. І раптом зрозумів, що й справді на душі стало трішки легше. Здавалося, що разом зі звільненням він позбавився і тягаря щоденного тиску Бориса Миколайовича, який тільки псував його життя. Доїхавши додому, Богдан поставив чайник і швидко переодягнувся в домашній одяг. Але щойно він сів за стіл, як у двері постукали. Відчинивши, він просто втратив дар мови. Перед ним стояла Христина. Але це була не та знеможена жінка, котра щойно вибралася з в'язниці. Це була доглянута та красива дівчина. Її обличчя прикрашав акуратний макіяж, а зачіска була елегантною. Вона була одягнута у дороге кашемірове пальто, яке вдало приховувало животик, а на ногах красувалися туфлі, що, на погляд Богдана, коштували ціле багатство. У руках вона тримала новенький телефон. «Ну що, сумнівався в мені?» – посміхнулася Христина. «Так і будемо на порозі стояти?» «Ой, пробач, звісно, проходь», – розгублено відповів Богдан і пропустив її у свою квартиру. «Я тебе просто не впізнав, ти так змінилася. Як ти себе почуваєш?»
Я не перестаю тобі дивуватися, Богдане, відповіла Христина і сіла на диван. Інший би спитав, звідки в мене гроші на дорогий одяг, а ти переживаєш за моє здоров'я? Дивний ти хлопець. Я рада тебе бачити і привезла обіцяну плату за послугу. Та я ж казав, що нічого не треба, сказав Богдан. Я допоміг тобі від щирого серця, коли тобі було важко. А тепер думаю, як допомогти собі. Мене, до речі, звільнили. Я опинився без роботи через те, що запізнився на той виклик. Ой, та не переймайся. Мабуть, так мало бути, сказала Христина. Може, це й на краще? Все одно ти б колись звідти пішов. За чаєм вони розговорилися, і Богдан раптом відчув, що зустрів людину, яка розуміє його біль та самотність. Хоча її новий вигляд був більш впевненим, Христинина сумна історія залишила свій слід. Жодні дорогі речі не могли приховати того, що в її душі була сильна рана. Розкажи, що з тобою сталося? Запитав Богдан, поглянувши їй прямо в очі. Як ти з простої дівчини стала такою? Ну, леді. Ніякої таємниці тут немає, зітхнула Христина. Якби ти раніше жив у цьому місті, ти знав би мою історію. Тут про неї всі говорили. Я донька відомого бізнесмена. Коли не стало моєї мами, ми з батьком дуже переживали, але через 3 роки він одружився вдруге. Його нова дружина мала сина мого віку. Мачуха ставилася до мене досить добре, але насправді вона просто затаїла злобу. Вона знала, що я єдина спадкоємиця, і після батька все перейде мені. Вони з сином придумали схему, щоб мене підставити. Мій зведений брат змовився з головним бухгалтером і підставив мене під статтю. Вони приховали значну суму податків, які ми мали сплатити. А я, як фінансовий директор і як довірена особа батька, підписувала документи, нічого навіть не підозрюючи. Тому, коли податкова почала перевірку, відповідати довелося мені. І я таки отримала термін, від якого не змогла відвернутися зовсім. І мені навіть не змогли допомогти найкращі адвокати, котрих мені найняли. Мій батько, зломлений горем, захворів і врешті-решт таки покинув цей світ. Але перед смертю він залишив заповіт, за яким усі активи і гроші переходили до мене. Коли я вийшла з в'язниці, у банку на мене чекав увесь спадок батька. Богдан бачив, як боляче їй було згадувати це, тож не став розпитувати далі про мачуху та її сина. Пробач за те, що прямо питаю, раптом спитав він, але хто батько твоїх дітей? Якщо бути точнішою, то моїх синів, сказала Христина з ледь помітною посмішкою. Я вагітна двійнятами.
І це сталося від одного з наглядачів, який пообіцяв допомогти мені за близькість зі мною. Допомогти мені було нікому, і я таки погодилась. Але коли я завагітніла, він одразу відмовився від своїх слів. Невдовзі мені таки оголосили амністію і мене звільнили. Я ні про що не жалію, бо тепер я чекаю на своїх дітей. Діти – це прекрасно, підтримав її Богдан. Вони ні в чому не винні. Це завжди радість для батьків. Мені от не пощастило рости з мамою і татом. Їхня розмова тривала довго. Вони обговорювали минуле і мріяли про майбутнє, і між ними з'явилося щось схоже на взаєморозуміння. Цей день став початком нової історії, де два непростих життя зійшлися на одному перехресті. Розмова між Богданом і Христиною затягнулася, і вони навіть не помітили, як настала ніч. Богдан, не бажаючи залишати її одну в такій ситуації, запропонував залишитися у нього на ніч. І Христина погодилась. Ранок зустрів їх ароматом свіжого чаю та смаженої яєчні. Христина потягнулася і навіть позіхнула, а потім сказала: «Нічого собі, як смачно пахне. Знаєш, у мене крім тебе тепер більше нікого й немає. Слухай, а мені за статусом належить мати особистого водія. Підеш до мене працювати? За твою доброту з мене подарунок». Богдан здивовано подивився на неї, але не встиг нічого відповісти, бо Христина вже тягнула його до дверей. Вийшовши на вулицю, він побачив те, що змусило його просто заніміти від подиву. Перед будинком стояв розкішний мерседес. «Тепер він твій?» – посміхнулася Христина. «Та ну, це занадто. Я не можу прийняти такий подарунок», – одразу заперечив Богдан, розгублено дивлячись на машину. «Я на такій навіть не їздив, що вже говорити про те, щоб бути її власником». «Ну, треба ж колись починати», – засміялася Христина. «Якщо не візьмеш машину, я віддам її у твій таксопарк. Хочеш?» «Ні, ні за що», – сказав Богдан, не витримуючи такого натиску. «Гаразд, я прийму твій подарунок і буду возити тебе, якщо ти так хочеш». Через кілька днів Христина все ж таки наполягла на тому, що Богдан переїхав до неї. Минув місяць, і одного вечора Богдан набрався сміливості і, взявши Христину за руку, тихо сказав: «Христино, здається, я закохався в тебе з першої нашої зустрічі, і я хочу, щоб ти стала моєю дружиною, а твої діти – моїми дітьми. Ти згодна?» «Так», – відповіла вона, і навіть не сумнівалася. Тепер, коли всі негаразди були позаду, вони вірили, що зможуть жити радісно та щасливо. Незабаром у Христини та Богдана народилося двоє синів.
І новоспечений батько не міг натішитися своїми хлопцями. Минуло ще кілька тижнів, і таксопарк раптово отримав нового власника. Це викликало справжній ажіотаж серед співробітників, які з цікавістю чекали на зустріч із таємничим босом. Борис Миколайович, директор, особливо хвилювався. Він намагався уявити, як догодити новому власнику, щоб зберегти своє місце роботи.
І от настав довгоочікуваний день. До воріт таксопарку під'їхав розкішний «Мерседес». І Борис Миколайович рвонув вперед всіх, щоб зустріти дорогого гостя. Але коли з машини вийшов Богдан, директор ледь не впав. «Вітаємо вас», – почав він, але потім замовк, коли впізнав колишнього підлеглого. «Та ну, не може бути», – вигукнув дядько Володимир, який також стояв неподалік. «Богдане, це ж ти наш новий власник? Ну нічого собі! От як життя повернулося, хлопче». Борис Миколайович вмить поблід, як полотно. Він, затинаючись, почав відступати від Богдана, ніби побачив привида. А потім він раптово розвернувся і побіг, та зник за рогом будівлі. Більше його у місті ніхто не бачив. Тим часом таксисти та механіки, побачивши Богдана, радісно підбігли до нього, обіймали, плескали по плечах і сміялися. «Оце так доля! Ніхто й подумати не міг, що ти до нас повернешся, але ще й у такій ролі». Не було жодних сумнівів, хто стане новим директором таксопарку. Ним по праву призначили дядька Володимира. «Ну що, Богдане, – звернувся до нього дядько Володимир, – почнемо все з чистого аркуша, сину. Пам'ятаєш, я тобі казав, не журися, життя – цікава штука». Богдан посміхнувся, трішки засумувавши на мить, коли згадав минуле. Але він знав, що попереду у нього було нове життя, сповнене можливостей, де поруч були люди, яким він довіряв і які довіряли йому та робили його щасливим.